Чоловік пише коментар: свої поради залиш собі. Ти вже нарадила такого, що з хлопців знімають аліменти з бойових. Тобто ми дійшли до того, що аліменти знімають з бойових, тому що я так нарадила, а не тому, що хлопець колись народив дитину разом з жінкою, з якою він не знайшов спільної мови, цю дитину не утримував. Жінка подала на нього на аліменти, тобто вони не домовилися по-людськи якось між собою і дійшли до судів. Він не виконував рішення суду і примусово, примусово, тому що він добровільно не виконував рішення суду. Аліменти стягуються з усіх видів його заробітку. Зараз він боронить країну, тому в нього є бойові. Ось де я в цій всій історії життя, скажіть мені? В тому, що я проінформувала жінок про те, що є така норма закону? Так, в принципі, це не якась таємна інформація. Це знає багато людей. Крім того, діти мають право на утримання від матері та батька. А батько і мати ще й зобов'язані утримувати своїх дітей. Це теж я вигадала, на вашу думку, чи як? Хтось має утримувати свою дитину через те, що я так кажу, чи через те, що це і закон, і це ще й моральний закон. Чи ви думали, що введена така норма, так, раніше не можна було стягувати аліменти з бойових, потім змінили це і стало можна. Чи ви думаєте, що про це ніхто не дізнався б, якщо б не я, чи що? Я ще раз повторю, це абсолютно відкрита інформація, досить розповсюджена, і про неї багато людей знає і мають право знати. В інтересах неповнолітніх дітей, до речі. Є різні ситуації, і є таке дійсно, що хлопці дуже багато витрачають коштів зі своєї зарплатні, із тих самих бойових на необхідні для себе речі і так далі. Але зрозумійте, чоловіки, от коли я кажу, намагайтеся не робити собі боргів з аліментів, тому що вони не горять. І це реальна проблема потім, розумієте? На все життя воно буде тягнутися за вами як хвіст. І не я це придумала. Це реально, ну, такі речі. А чоловіки, у яких багато дітей від різних жінок, і всюди є заборгованість з аліментів, це взагалі без коментарів, розумієте? Взагалі.